Шановні друзі, я повішав назад. Ми щиро дякуємо вам, самим терпеливим, самим надійним, хто досидів до кінця. І справді наш фестиваль зараз закінчиться. Закінчиться тільки цього року, тому що через рік він знову буде, ми не знаємо де. Бо така вже традиція, що щороку нове місце і новий фестиваль. Але, як би то не було, Рутенія живе, жила і буде жити. Слава Україні!
Через ліс понад став йшов сотенний Мирослав, а за ним, як стіна, йшли загони УПА. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти, милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти, милий рідний край. Через річку, через брід, вів сотенний медвідь, а за ним йшов у бій наш повстанський рід, наче бджоли лісові, наче шершні люті, виступають юнаки, славою окуті. Хто живий, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, здобувати, визволяти, милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, здобувати, визволяти, милий рідний край.
Через гір, серед скал, він сотенний устав. Бойових вояків, молодих юнаків, наче пчоли лісові, наче сотні виступають юнаки, славою круті. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Слава Україні!
Слава нації!
До наступних зустрічей на п'ятому і решті фестивалів Рутенія!